Сьогодні показую рецепт, який перевершив мої очікування. Ніжна домашня бринза. Готується дуже легко та просто. Беремо молоко, бажано, щоб це було домашнє коров'яче. Нагріваємо до 35-40 градусів. Беремо пепсин, це фермент, який я замовила в інтернеті. Або ж можете спитати в зоомагазинах. Лише враховуйте, що 1 грам на 100 літрів. Отже, беремо 1 чайну ложку солі. Далі беремо цукор, 50 мг води, добре все перемішуємо і вливаємо в тепле молоко. Все добре перемішуємо. Накриваємо кришечку і залишаємо на 30-40 хвилин. І як бачите, наша маса застигла. Виходить ніби якийсь йогурт. Далі перерізаємо так, як я показую на відео. Спочатку горизонтально, потім вертикально. Робимо ось такі квадратики. Далі накриваємо кришечку і залишаємо на 5 хвилин. Знову перемішуємо. І так нам потрібно зробити в 5 етапів, поки наші крихітки не стануть округлої форми, наприклад, як ось ці. Тепер можна перекладати у сирну форму. Ну і звичайно ж залишаємо, щоб стекла зайва рідина. Перевертаємо сирну головку через кожну годину, щоб вона рівномірно ущільнилася. Під прес не обов'язково ставити. Тоді бринза буде не ніжною і не м'якою. Коли сир сформувався, засолюю його і залишаю на ніч. І фінальний етап – це посолка сиру. Розвела 1 літр води і 70 грам солі. Але орієнтуйтеся на свій смак. Смачного!